Так, парам-пам-пам-пам. Що тут у нас камери запущені? три, два, один. Пуск, як завжди. Для YouTube говорю, що стріми проводжу в Тіктоці, посилання є в описі, тобто в шапці під кожним відео. Приходите, підписуйтесь, ставите дзвіночки. Наступний стрім. Це, правда, не запланований сьогодні. А наступний завтра буде запланований в е, шість тридцять ранку. З шести тридцяти до сьомої ранку. Це зараз так, я просто прогулююсь, скажімо так. У мене є просто сім хвилин, сім-десять хвилин, може навіть трохи більше. В залежності, куди я ще зайду. Може п'ятнадцять. Прогулююсь. Тут, правда, трохи людно, але я можу звернути на другорядну вулицю. Самому важко. Коли людно, це трохи важко розминатися. Я сам багато місця займаю з витягнутою рукою. Для TikTok говорю, що запис стрімів є в YouTube. Якщо вам цікаво щось подивитися з самого початку, там є всі записи. Все дуже просто. Приходите, підписуєтесь, ставите там дзвіночки. Так, точніше тут ставите, а не там. Щось я, бачите, запутався вже, де ставити дзвіночки. Ладно, зверну зараз на другорядну, подивимося, як тут що. Там, то там подивимося по коментам, що там у нас. Дякую, дякую за подарунок. Тільки що на ринок пішов, а, двоє чоловіків. При тому, що один мужик, та я його давно знаю, то знайомий якби. Йому десь років сорок, може десь трохи більше. Каже, питає мене, що ти там далі ходиш, стрімиш? Кажу, ну да. Я навіть не думав, що він там стріми мої дивиться. А далі ще й жінка, ну вона продавець, виходить. Їй десь років, не знаю, п'ятдесят п'ять, десь в цьому діапазоні. На її сину там тридцять три роки розказував, що попав він десь там на штраф на сімнадцять тисяч від Т Ц К. Він ще викликав поліцію, якісь там підробили підписи. В общем, нічого йому там не вийшло і, походу, йому прийдеться платити штраф. Та ми з нею поговорили. Вона на мене як на експерта вже дивиться. Я кажу, ну, такі умови зробили. Зараз, кажу, і так всі умовно в пошуках, всіх штраф і так далі. Я ж кажу, ви дивилися ж мої відео, як, як ми з ними спілкуємося, ну, як я з ними спілкуюся.
В общем, така от ситуація. Так, давайте подивимося по берегу, щоб у нас може коменти якісь там. А то в мене часу багато нема, тут треба дещо повирішувати, прогулятися по своїм справам. А от завтра в мене буде більше часу, десь хвилин так тридцять п'ять приблизно. То я зможу повідповідати на питання, прогулятися нормально, провести, скажімо так, довший стрім. А зараз уже не сильно багато часу. Зараз треба взагалі цікавий товар знайти. Треба знайти, купити карточку від води Долина. Я щось не можу її ніде знайти. От у мене ситуація, що я в водоматі цьому залишив карточку. Блін, ладно, машини катаються просто. Залишив карточку, а там було чотириста гривень. Все, чотириста гривень. Уже хтось другий заправляє собі воду. Так, ладно, це повертаю, тут проходить. Так, та-да-да. Є Т Ц К. Ну, та взагалі нікого не бачу. Ні. Нікого не бачу. Десь та є. Може, на якихось там блокпостах, да. Хто я знає де. Я ж спеціально не ходжу, їх не шукаю. Це так, поспілкуватися з аудиторією, поки в мене є тут хвилин десять-п'ятнадцять. Може, пересічемось, при тому, що це, е, ну, якщо зараз грубо так сказати, то так, район Т Ц К, він тут рядом. То не знаю, як може скластися ситуація. Е, ти на пошту? Ні, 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 не на пошту, я на ринок ходив, виходить. Зараз ще треба купити карточку Долини води. А то, бачите, свою, свою залишив, хтось другий заправляє воду. Ще й нормально там суму таку закинув. Там, по-моєму, п'ятсот гривень положив, чи навіть тисячу я їм закинув. І не всі використав. Ну, буває. Вже другий раз карточку забуваю в цьому водоматі. Хорош тупити, бо це дуже дорого тупити зараз. По Х Т З гуляв. Х Т З це що? Це район десь? Х Т З це район Харкові чи ні, якщо я не помиляюсь. У нас нема такого району. Що я не знаю чогось.
Що за Х Т З? На водоканалі з двох сторін. Не знаю, я на водоканалі м, давно не, не був, напевно. Дякую за підписку. Користуйся кешем тоді. Та я думав, що кешем користуватись, ну це незручно, я би сказав би. Бо тобі треба точно воду, кількість води набирати. А з кешем ти так не вгадаєш, тебе буде завжди якась або недобір, або перебір. Ну, скажімо так, це незручно. Я попробував, мені взагалі незручно. Ну, ну, втрачати теж карточку цю, знаєте, який самий зручний був би спосіб? Це, от я бачив в других водоматах, але в Долини такого немає. Це коли ти з телефону оплачуєш, там пишеш, скільки тобі літрів треба, ну якось так там зроблено. От мені там треба, да, десять літрів, наприклад, заправити. Я сразу купив їх, воно мені зачислило, і я їх налив і оплатив телефоном. Це самий крутий спосіб. Оце якби в Долини так було, я б користувався б телефоном. А так в них немає і треба ця карточка. Ну це старий якийсь спосіб з цією карточкою, вже набридло її втрачати просто. Вже самому це набридає. Ти по Харкову. Чорт побери, ти по Харкову, якщо нет, то сорі, думав Харків. Ні, це не Харків. Я вже, бачите, я десь чув, що Х Т З це район Харкова, а не в Вінниці. Все ж я не в Харкові. Братан, приїдь в Хмельницький, тут Т Ц К на один кілометр, два до хрена. В ефірі буде декілька тисяч людей. А мене там взагалі популяризують в вашому Хмельницькому. Я тоді, коли останній раз спілкувався з Т Ц К, то в мене на ефірі щось там близько трьох тисяч людей було. Що дуже навіть непогано, я би сказав би. Ну, звичайно, хайпова тема, що я скажу. Багато кому цікаво. Я ж кажу, я на ринок пішов, та й продавщиця п'ятдесят п'ять років розказувала про свого сина, що прийдеться йому штраф сімнадцять тисяч платити. Я кажу, ну ви ж бачили, вона навіть, їй п'ятдесят п'ять років, вона в тіктоці бачила, як я з ними спілкуюся, виходить. Я кажу, ну ви ж бачили, як я з ними спілкуюся. Якщо не знаєте своїх прав, юридично не підковані, ну все, бля, вам просто кранти, по суті. Бо вони не на вашій стороні, вони не на вашому боці будуть грати, вони по своїм правилам грають.
Вони вас слухати не будуть, вони регламентують е, так, як їм треба. От вони скажуть, там стаття шістдесят п'ята, да? Ну да, є там стаття шістдесят п'ята. І що? От вони на неї тільки спруться, а ви не зможете дати відповідь. Хоча там багато чого, деяких нюансів треба знати. Так, зараз хвилину. Добре, скажіть, у вас е, карточка води Долина є?
Я не маю зараз.
Добре, дякую. Нормально. А я у них раніше цю карточку купляв. Бля, бачите, все сводиться до того, що прийдеться готівкою розраховуватися за цю воду. Так, давайте по, по берегу. А, я вчера утром приехал в родную Винницу с-под Покровска. Возьми рево, я сейчас к тебе подойду. Що, яке рево? <laughs> Я тут воду не можу купити. <laughs> Ні, я рево не п'ю навіть. Та, та дам. Так, що це за реклама інтимного характеру? Маша, ти що? Що за реклама на стрімах? Ти що, не Вінниця? Я в Вінниці сьогодні вихідний, треба по робочим питаннями позайматися. Це так я вийшов в ефір, бо, скажімо так, гуляю тут. Бачите. І то зараз ще дві-три хвилини, та й буду завершувати ефір. Більше часу немає в мене. А так то завтра ще зранку буду проводити ефір. Завтра буде гарантований. Чорт побери, де цю карточку купити? Ще якась ексклюзивна, де її знайти? Я реально вже пару магазинів питався, ні в кого нема. Що не узнаю район, де ти лазиш. Не знаю. Дві камери в мене включено, подивіться. Е, вони можуть запакувати без перевірки документів. Там можуть багато що зробити. Сам те діло. Блін, може тут нікого нема. А, ви тут. А скажіть, у вас є карточка води Долина? Чи немає такої?
Ні, немає.
В кого немає. Круто. А, ладно, просто води купимо якоїсь. Буде достатньо. Добре, скажіть, у вас є карточка води Долина?
Ні, нема.
Нормально. Ем, тоді візьмемо просто воду якусь. Давайте цю візьмемо.
Радіони плюс. Зараз хвилинку.
Угу.
Щас, щас, щас. Щас,
Дякую, дякую за підписку. Щось погано Долина працює. Та я не знаю, це до них в відділи треба спитати за цю карточку. Бо ви ж бачите, ні в кого немає.
так, будь ласка, хвилинка немає.
Ні в кого немає.
Секунду.
Давайте PayPass.
Лимон два літра. Картою сорок шість гривень.
Да, да, карти PayPass.
Прикладайте, будь ласка. Дякую.
Угу, добре, дякую, все добре. Так. Да, ж карти, бачите, зробили, а карт немає. Дуже цікава ситуація. Прям, прям дуже цікаво. Ну ладно. Хрен я знаю, де її купити. Я вже навіть в інтернеті написав, ніхто не відповів. Придеться готівкою розраховуватися. Так, спливаючі вікна мішають. Да, це так Долина працює. Не, ну, вода в них нормальна. Я нічого не кажу, бачите. Але з картами якась лажа. Ще й я втратив свою. Чотири сотки на карті було круто. Круто, хтось буде заправляти собі водичку. Комусь оплатив абонемент. Привіт. Привіт, привіт. Ще й досі не знайшов. Та немає поки що нікого. Ніх, ніхто не хоче актив підняти мені. Мобілізацію прорекламувати. Все ж в позитивному форматі, бачите, я ж нікого не ображаю, все нормально якби. Нікого не хочу опозорити, просто поспілкуватися адекватно. Ну, якщо хтось хоче теж. Одеса? <laughs> Ні, це не Одеса. Це не Одеса.
Так, будемо завершувати стрім. Тому всім гарного дня. Чого ти такий розтріпаний сьогодні? Та взагалі часу не було ні на що. Бачите, із-за того розтріпаний і, і не пострижений і так далі. Ладно, всім гарного дня і всім па-па.